Це було рішення обласної МСЕК, яке вже не актуальне, і, як виявилось, воно було не зовсім прозоре. В мене є порушення здоров'я по ДЦП, які були підтверджені ще, ну, в 2009 році як те, що підпадає під інвалідність. Мене спонукало довести справу до кінця те, що я розумів, що правда на моїй стороні. Я розумів, що процедура зі сторони МСЕК, яка вже ліквідована, була, ну, непрозорою, упередженою.
Це людина не вигадувала, тобто він спостерігався неврологом впродовж тривалого часу. Потім при очній зустрічі, коли він прийшов безпосередньо на комісію, ми оцінили ззовні його функціональний стан, активність, рухливість і відповідно прийняли адекватне рішення.
ДЦП – це захворювання, яке, власне, спричиняє інвалідність, тому що є обмеження життєвої функціональності. І коли я підтвердив, цим я, власне, і підтвердив те, що я був правий.